Так, є тут і підприємства. Не тільки магазини різні, продовольчі, промислові, є підприємства. О, продовжую розказ про ці два села, які поруч знаходяться. О, одне село, тільки там автобуси ходять туди. О, друге село вже є залізнична станція в цьому селі. О, так. І між селами є Макдональдс, є ну, все для життя і для людей, які тут проїздять по цій дорозі. А ця дорога, вона. О, так, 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 щас. Дід перебіжить. Ця дорога, вона йде на південь туди до Швейцарії. Ви бачили в минулому відео, бачили автобус, який йшов на Тюбінген. І він йшов на північ до Тюбінгена. Так. Ну що, йдемо далі, будемо дивитися, як ці два села. О, ну, але є і більш між селами до 15 кілометрів буває. От між Тюбінгеном, Ройтлінгеном. Ну, це вже містечки. Це по 90, по 120 тисяч людей там живуть. Там вже трохи інше. Я маю на увазі такі села, невеликі села. Між Тюбінгеном і Ройтлінгеном є два села. Це Кірхен-Телесфурт і ще одне село, я вже забув назву. О, отак от. І між Тюбінгеном і Ройтлінгеном і Ротенбургом теж два села є. О, отак от. Я маю на увазі оці от села, які між містами, ну, такими невеликими містами вони знаходяться. Вони підпорядковуються цим Тюбінгену, Ройтлінгену, Ротенбургу.
О, ну і іншим таким невеликим містам. Ну, так в Німеччині. О, в кожній землі так воно. Оце теж якесь виробництво. О, отак от. Теж. Так, це друге село. Вон автобус пішов на те перше село. А в цьому селі вже є залізна дорога, є вокзал невеличкий. Тут дві колії, одна в одну сторону, друга в іншу сторону. І вона туди йде на Зігмарінген. О. А туди, в іншу сторону, на Тюбінген. Це південний напрямок. О, зараз я ще піду, покажу магазини. Ще не всі показав. Такі маленькі села. Ну, ви бачите м'ясні. Так. Так, спускаємося вниз. Такий тунель. Ну, пішохідний тунель. І отак от. Ще одна дорога там проходить. Ну що ж. Пройшов через тунель. Оце з іншої сторони вокзал залізничний. О. І поруч, як і в любому невеличкому селі, о, є Ратхаус. Ну, це державна установа. О. Оце, але велика. Я для села дуже велика. Оце і говорять в Німеччині, чого погано, бо дуже багато чиновників.
Дуже багато. Тут, коли я минулого разу був, тут ще якась будівля була, але вони її знесли. Навіщо так їх розводити? От дивіться, Stadtwerke Мьосінген. А, це установа, де робить ремонти всілякі. Ну, вони, може, і потрібні. О, а оці. А, дивіться. А такий. Ну, що ж з ним робити? Тільки в кожному кабінеті сидять люди і вони їдять, їдять Німеччину. Я так думаю. Оце такий от фонтан. А поки не працює, я колись сюди водив свого онука, і він тут бігав <laughs> з дітьми. Бігав. Отак от. Так, ну от зараз подивимося. Ну, написано Rathaus. Щоб ви бачили, що я не збрехав. Це дійсно Rathaus. От. А зараз і себе покажу. Так, от на фоні Ратхауза. Але я там не працюю і німецькі гроші не їм. <laughs> Працюю в ботанічному саду. Так от. Так, ну що, пішли далі. А далі ми підемо по магазинам. Шопінг будемо робити. <laughs> Так. О, це я хочу показати, що тут була ще одна будівля. О, її знесли. Мабуть, німці теж будуть скорочувати чиновників, бо, ну, можна стільки їх тримати, нехай йдуть працювати, щось роблять. Роботи багато, і вона завжди знайдеться, ця робота. От. І краще гроші витрачати на армію, бо оце можем повторить, можем повторить. Це не жарти, це не жарти. Це дійсно вони таке задумали. Ну, почали з України. Ну, Гітлер колись теж починав з Австрії, Чехословаччини.
О, там. От потім Польща і так далі. Отак от і вони. Здасться Україна. Все. Піде Прибалтика, піде країни Варшавського договору. О, все. І він так і говорив, що будуть відбудовувати Радянський Союз. Ну, так от. Оце вже почалося. Тому треба німцям скорочувати отакі ратхаузи, о, і вкладати гроші в армію, допомагати Україні, щоб можемо повторити, це не здійснилося у них, у цих ноє фашист. Новий фашизм. Ну, як угодно, рашизм, скоріше за все. Рашизм. Так, ну там є магазин Міксмаркт. Міксмаркт — це такий магазин, де продаються продукти з України. Там колись говорили, що русський магазин, а зараз все менше і менше стає русських продуктів. О. Роблю відео для Ютубу. Так, і ми дійшли до Нетто. Ще один магазин. Так, магазин Нетто. Теж багато цих магазинів по Німеччині. І Кік теж такий знаменитий магазин. О, це вже ми знаходимося в тому селі, яке трохи більше, в якому є залізнична станція. Так. І зараз, ну, в центр не будемо ходити, бо немає часу. Мені сьогодні треба ще в Тафель заскочити, якісь продукти взяти. Це, а піду я вже назад, візьму фріца. Він у мене грузовий. О, так от. Пройшли Нетто, пройшли вже Теді. О, І Обі, Алді були, Едика були, Міксмаркт. Це вже можна сказати, він магазин не русський, а український. <laughs> Тому що більше українців ходять туди. О, ну, консервовані огірки, там заправка на борщ, там таке от багато чого є. І треба сказати, що, ну, є там для людей, які ностальгують по цим продуктам. У мене такої ностальгії немає. От. Єдине, що я ж сладкоїжка, люблю солодке. От, тому я туди ходжу і беру цукерки. Українські цукерки беру, польські є там, з Узбекистану. <laughs> Я був здивований. З Узбекистану є цукерки. Є російські там, що попадаються, але ж я щось дивлюся, і вони якісь трішки застаріли. Ага, я один не помітив, взяв, о, ну, онук не їв, дочка не їла. Ну, я так вже доїв їх, і то, <laughs> що ж робити, гроші то витратив. О, це потім пішов у церкву <laughs> гріх замолювати. Ну так от. Так, ну і що? Час спливає і залишилось один магазин. Це Lidl. Lidl. Це він. Там далі матраси Макс. Матраси продають. Ну, багато, багато. Що це два будинки реставрують. Мабуть, поселять сюди українців. Це work, робота, месенджер. Все тут є, все добре, все нормально. Ну, це що я хотів розказати. Ну що, до побачення. Буду знімати далі.